Безрукавка екстра десять кілограм, ціна три тисячі п'ятдесят гривень. Далі йде ось така безрукавочка чоловіча. Розмір тут п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Наступна М-ка.
Добре.
Далі йде.
Я тільки за хвилину. Знімав?
Наступна безрукавка йде ось така. Далі йде розмір тут не пишеть. Наступна безрукавка йде розмір сорок два. Далі йде ось така жіноча. Наступна йде ось така емочка. Далі йде розмір сорок два. Дві кишеньки.
Ти не ховайся, на приїдь собі
Наступна безрукавка йде ось така спортивна.
Візьми перше приїдь сюди на перше місце
Далі йде ось така більшого розміру. Розмір, розмір п'ятдесят.
Я тобі зараз Йду на мене.
Є кишеньки.
Я тебе, я тебе. Голим і що? Давай, давай давай, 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 карта, я тут що
Далі йде ось така розмір сорок шість. Наступна йде ось така жовтенька.
Давай, вибирай.
Далі йде чоловіча.
Не так,
Далі йде розмір сорок вісім, така класна жіноча. Тут на замочку кишенька, тут також є по боках.
Ну, контроль Це як би тобі таке випало? Отут, да?
Далі йде ось така елічка.
Ще відео.
Наступна ось така безрукавочка. Далі йде розмір тридцять вісім, вона йде з капюшончиком. Наступна ось така жовтенька. Далі йде ось така безрукавичка, чорна, легесенька. Тут стягується. Безрукавок дуже багато, на десять кілограм. Дуже велика кількість безрукавок.
Щось улыбаєшся, ти
А ціна всього три тисячі п'ятдесят гривень
Що навіть працює саме поміняємо це.
за десять кілограм. Це йде сорт екстра. Далі йде ось така легесенька. Наступна йде ось така безрукавочка.
Капець, ідентики все і все. Мене на напад не називає. Тому що мені
Далі йде ось така балонова.
ти казав, я нічого не буду.
І остання ось така безрукавка. Замочок згори, з долини. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.